Всіх вітаю, слава Україні! З вами магазин оригінальних дисків Roadstyle. Сьогодні у нас черговий огляд на оригінальні диски. Але сьогодні диски трішки незвичайні, а саме броньовані. І так, ви бачите, що у нас в комплекті йде не чотири диска, а п'ять. Тому що це вісімнадцятидюймові броньовані диски для Toyota Land Cruiser двісті. Також броньований автомобіль. Дані диски поставляються в комплекті разом
З бандажем. Бандаж у нас фірми Hutchinson. Тут ви бачите його розмір.
Це оригінальний бандаж для Toyota Land Cruiser двісті. Диск також броньований.
Вага одного диска в комплекті з бандажем, тільки що зважили,
тридцять п'ять кілограм чотириста грам. Ну, як ви розумієте, досить, досить важкий диск, але на такий броньований автомобіль саме це й потрібно.
Желізний вентиль, диски абсолютно нові.
Зараз у нас в наявності. Кому потрібно, звертайтеся. Давайте покажу вам параметри даних дисків. Спробую підняти.
По параметрам бачимо завод-виробник, параметри самого диска, розболтовка, також дата виробництва, сплав, з якого виконаний даний диск, максимальне навантаження. До речі, у цього диска максимальне навантаження дві тисячі кілограм. Параметри вісім з половиною дюймів ширина даного диска. Також оригінальна заглушка.
Ось якось так це все виглядає. Диск повністю новий, весь комплект новий в наявності. Хто шукає, кого зацікавив, звертайтеся до нас в магазин.